А ви теж бачили, як він дав йому смачно в дишло?
У меня есть страховка на случай похищения.
Меня твоя страховка не волнует.
Я от вас просто фигею.
Когда человека перебивают, у него возникает чувство, что тебе совсем не интересно его слушать. Может, ты думаешь, что то, что ты говоришь, намного важнее того, что говорю я? Так ты считаешь?
Користь, яку ми можемо забрати з цього відео, полягає не в тому, щоб зрозуміти, як правильно пробивати фанеру. Хоча ми, як професійні риторики, пробиваємо фанеру вербально і маємо вміти це робити. А користь цього відео полягає в тому, що як можна відповісти, коли тебе перебивають. Це один із багатьох, ну, на мій погляд, досить гарних відповідей на те, коли вас перебивають. От коли тебе перебивають, коли ти намагаєшся донести свою думку, в тебе не виникає таке відчуття, що твоєму співбесіднику взагалі не цікаво слухати, що ти кажеш. Я впевнений, що ти в цей момент думаєш, можливо, ця людина думає, що її думка значно важливіша за мою. Ну хіба я не правий? Тому давай не будемо один одного перебивати, а слухати.